Вітаю, друзі, ранок. десяте квітня, Київщина, Фастівський район. Снігу випало десь сантиметрів вже п'ять. Він іде лопатий, температура десь чуть вище нуля градусів. Ну, сподіваємося, що морози вже відійдуть. Поділіться, яка ситуація у вас в регіоні, що з погодою. Що у нас, ви вже бачите, а що у вас? Напишіть. Ми на нашому пшеничному полі. Ну що, друзі, <laughs> бачите, яка погода. То морози до мінус п'яти, зараз нуль вранці. І іде лопати, лопати сніг. Це Київщина, Фастівський район. Друзі, але це волога для нашої пшенички. Я сподіваюся, що це також дасть хороші результати для отримання врожаю.
Ну, в тих регіонах, де не було опадів, де було сухо, там заморозки шкоди більше зроблять, чим там, де випали опади. Відповідно, там, де випали опади, це було, буде, було абсолютно е, краще перед цими заморозками, чи там, де було надто сухо. Тому опади, де в кого випали, то вони, ну, зменшили оцей негатив від низьких температур.
Що у вас в регіонах, друзі, сьогодні десятого квітня, які були морози, можливо, опади йдуть, можливо, сніг. Напишіть, поділіться. Всім буде корисно і цікаво. Якщо буде мінятися інформацією, то будемо приймати разом рішення для того, щоб бути дійсно успішними і прибутковими. Бачили ми інформацію, ріпак в снігу і вже майже квітує. Ой, ситуація така, з неприємних, але давайте ділитись інформацією, що в кого, яка ситуація. Така ситуація, вподобаєчку, вашу підписочка, друзі. На все добре. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art Fields, і наша чудова пшеничка, друзі. Пока-пока, до зустрічі на каналі.